Увага всім! Робота мрії! Якщо ви любите спілкуватися із людьми і охочі суттєво розширити коло своїх знайомих, вас чекають у сервісному центрі М В С. Там ніяк не можуть добрати начальників центрів у Струмівку і Нововолинськ. Є ще гарячі вакансії адміністратора і діловода. Усіх, хто відчуває в собі сили і завзяття працювати у найчеснішому і дружньому колективі, запрошує на особисту співбесіду начальник регіонального сервісного центру Олександр Семчишин.
З турботою про людей. Саме так можна коротко описати роботу сервісного центру у Струмівці. Тут невимовно радіють кожному клієнту.
триста другий номер у мене. А що ви зі мною так негарно спілкуєтеся?
А які ж раді самі клієнти, коли їм вдається дочекатися своєї черги, доки з адміністратором привітаються усі знайомі. Не робота, а свято. Усі довкола життєрадісні і енергійні. Колектив гарний і згуртований. Одна біда – часто хворіють.
Дуже мало адміністраторів на, на лікарняному.
Ситуація тут. А чому? Хворіють?
Да.
Угу. А не, і немає ким замінити зовсім?
Бачите, немає адміністраторів просто зараз, і всі, які адміністратори, всі працюють.
Щоб хтось сів?
Люди хворіють, відповідно, у нас протягом останніх два тижні було захворіло дев'ять адміністраторів, зокрема в Струмівці.
Тож за всіма робочими місцями востаннє усі були присутні, коли знімали рекламний ролик.
Гарно все зроблено, інтер'єр і е, привітність самих працівників.
У будні все виглядає не так урочисто, але попри це душевно. Кожен, хто прийшов на роботу, не обділений увагою. У сервісному центрі навстіж усі двері, аби було зручно і клієнтам, і тим, хто привітатися спішить. Можливо, адміністратори через те такі хворобливі, бо сидять на протязі. Але плюсів у цій роботі таки більше, особливо, якщо адміністратор – жінка. Весь день довкола кружляють підтягнуті, дужі і спортивні чоловіки і подають оманливі сигнали, тільки й здогадуйся, чого хочуть.
Ви візьміть їх на роботу. Вони не хворіють, в відпустку не ходять. Слухайте, це ж взагалі, ну, дивіться, які ходять кадри безцінні.
Да. Є в нас відкладені прийоми, тобто є громадяни, є різні моменти ситуаційні.
Ні.
Тобто громадянина.
Ну, які відкладені прийоми? Слухайте, коли одні й ті самі люди.
Ви приходите, звертаєтеся, так, як суб'єкт звернення.
Я сижу, приходить і, с- і висить над реєстратором ще один чоловік, тому що він приходить до реєстратора кожен день.
Звісно, якщо ми зараз спитаємо того реєстратора, чи знаємо на того чоловіка, вона скаже, перший раз бачу.
Начальник регіонального сервісного центру Олександр Семчишин уже з півроку приглядається, кому б довірити керувати такими центрами у Струмівці та Нововолинську. Зачекались ходунки на свого адміністратора у Ковелі.
Є вакантна посада, можемо запрошувати всіх бажаючих, охочих, хто вірить в свої сили, стати керівником територіального сервісного центру нуль сім сорок один, так само і нуль сім сорок чотири в місті Нововолинськ. Ну, для того це треба пройти поліграф і співбесіду.
Вочевидь, усі, хто тут на робочих місцях, поліграф давно пройшли і забули. Пощастить і новачкам, бо ж перелік свіжих вакансій Олександр Семчишин вже поніс у центр зайнятості.
На минулій неділі ще не було. В цьому році ще такі вакансії не подавали. Але вчора ми зустрілися з керівником цього центру щодо пошуку претендентів на заміщення вакантних посад, які є в їхній установі.
На біржі обіцяють допомогти Олександру Семчишину знайти гарних підлеглих. Ми теж хочемо підсобити людям знайти омріяну роботу.
Начальник е, територіального центру двадцять три тисячі, адміністратор сімнадцять тисяч і діловод тринадцять чотириста. В нас на обліку є люди з вищою освітою, які могли би бути претендентами на заміщення цих вакансій. Вони розглядають як претендентів учасників бойових дій.
Зауважимо, що одним із перших претендентів керувати сервісним центром у Струмівці міг би стати ось цей чоловік. Він чи не цілий день ходить довкола адміністраторів. Видно, що знає тут усі входи і виходи, а наполегливий який кидається на термінал з талонами, як на амбразуру. Ви заспокойтеся, в мене талон получився, поняли? Чим не учасник бойових дій, та й усі талони проконтролює, залишилось тільки пройти поліграф та співбесіду. Успіхів! Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.